Мій котик дуже не взлюбив цей прапор і атакував його. Буквально
А ти не кастрував свого котика?
Е, Я стерилізував, в мене кішечка.
Це дуже цікаво, бо це прапор інтерсекс людей, які народжуються з ознаками двох статей. Це може бути, наприклад, статевий орган, який не зрозуміло, чи член це, чи жіноча вагіна. Таких людей по статистиці до одного цілого семи десятих відсотка на планеті. Часто у нас лікарі роблять таким дітям операції, так би мовити, без права вибору цих дітей, що їм робити зі своїм тілом. А, і от, можливо, твій котик, коли образився, він не хотів, щоб ти стерилізував його. Бо це от таке от втручання. І от інтерсекс-люди, вони виборюють право, щоб тіло було недоторканим, щоб тільки у дорослому віці людина сама вирішила, що їй робити зі своїми статевими органами. Бо часто, наприклад, легше зробити операцію, щоб зробити вагіну, а потім е, людина виростає, вона себе відчуває от чоловіком. Тому от е, інтерсекс-люди борються за те, щоб ці операції не робили.